Зараз хочу приготувати такий швидкий на обід супчик. Головне, щоб було щось таке ріденьке, гаряче. Це обов'язково треба мати, хоча б раз в день щось гаряченьке. Нарізала ось таку копчену ковбаску, моркву, цибулю. Зараз наріжу кольрабі, стушкую і буду мати ось такий швиденький гарячий суп на обід. Включила програму жарка. Наливаю трошки ось таку горіхову олію, десь дві-три столові ложки. Даю буквально одну хвилинку, хай олія трошки прогріється обов'язково. Висипаю сюди нарізану моркву, цибулю, ковбаску і смажу трошки для того, щоб все добре просмажилося і розкрили свої аромати. Перемішую, щоб не пригоріло. Ось так. Добавляю перець горошком. Ось така приправа сушена. Тут і морква, кольрабі, зелер, різна зелень, болгарський перець, лаврушку додаю обов'язково, кмин. Я дуже люблю кмин, я завжди його майже всюди додаю. Ви можете не додати. Молотий ось такими кусками болгарський перець. Все перемішую і тушкую. Програма у мене жарка. Спочатку треба все просмажити, тому що смажені продукти набагато смачніше віддають смак. Добавляю трошки квашеної капусти. Все перемішую і продовжую ще буквально три хвилинки тушкувати.
Іноді можна такий смачний, простий суп приготувати, як кажуть, майже із нічого. Головне класти туди любов. І ось буде такий смачний суп. Насправді, деколи із звичайних ковбасок виходить дуже-дуже смачний суп. Це дійсно правда. Програму зажарка я вже вимкнула. Зараз додаю картоплю, заливаю звичайну воду приблизно два літра і включаю програму супи на двадцять хвилин. В кінці додам зелень, посолю зараз, поперчу за смаком. Ось так. Спочатку все перемішаю і заливаю водою. Якщо є бульйон у когось, можете залити бульйон. Добавляю ось такий курячий один кубик, сіль. Солі небагато, тому що капуста солена квашена. І цей кубик, він також солений. Свіжемолотий перець чорний, трошки намолола. І додаю солодку мелену паприку. Ось така одна десертна ложка. Перемішую і починаю заливати водою. Залила воду, перемішую. Програму я вже поставила супи. Ось так. Закриваю кришкою і залишаю на двадцять хвилин. Зараз попробую на сіль, може щось мені не вистачає. Якщо все окей, закриваю кришкою і залишаю варитися на двадцять хвилин. І ось такий в мене сьогодні простий, звичайний, легкий суп. І головне, що було під руками, то й засипала. Все попробувала, нічого більше із спецій не додавала, все норм. Так що зустрінемося через двадцять хвилин, і я вам покажу кінцевий результат, який у мене вийшов сьогодні суп у мультиварці. Супчик зварився. І зараз я йду обідати. Він дійсно такий легенький, простенький. За бажанням можете додати жменьку пшонної крупи. І можна столову ложку сметани зверху додати. І буде смакота.
Дійсно просто, смачно, швидко. Всім смачного. Смакуйте, готуйте та будьте здорові!